Дай нам, Боже, сіяти мудро. Роздуми над Словом Божим на суботу 16-го звичайного тижня, рік другий. Того часу іншу притчу подав людям Ісус, кажучи: Подібне Царство Небесне до людини, яка посіяла добре насіння на своєму полі. Коли люди спали, прийшов його ворог, посіяв плевели серед пшениці та й пішов собі. А як зійшло збіжжя і дало плід, тоді ж показались і плевели. Тож підійшли слуги господаря і сказали йому: Пане, хіба не добірне насіння ти посіяв на своєму полі? Звідки ж узялися плевели? А він сказав їм: Людина ворог це зробила. І кажуть йому: Хочеш, щоб ми пішли і зібрали їх? Він же сказав: Ні, щоб ви часом, збираючи плевели, не повиривали разом з ним і пшениці. Дозвольте, щоб і те, і друге разом росло до жнив, а під час жнив скажу женцям: Зберіть спершу плевели та пов'яжіть їх у снопи, аби спалити їх, а пшеницю зберіть до мого сховища. Мудре Євангеліє виступає проти нетерпеливих людських думок. Ісус спілкується притчами, щоб ми легше могли зрозуміти Божу логіку дій. Людина сіє добре зерно і хоче отримати у відповідь те саме. Але є ще один учасник дій – зла сила, зла особа, яка сіє бур'ян. І виростає як одне, так і друге. Так у людському житті буває. Ми хочемо святих себе, святих інших, святу церкву, святий світ. Святий у значенні без пороку, без найменшої плями. Але коли придивимося і почнімо від себе, а не від інших, то побачимо, що все набагато складніше. Добрих намірів замало, добрі зусилля вичерпуються, добрі вчинки не завжди приносять очікуваний результат. Вирвати одразу неможливо. Треба мати терпеливість і знову ж таки спочатку до себе, але також і до інших.
Добро і зло, гріх і чеснота живуть обік у цьому світі, недосконалому внаслідок провини людей. Нам треба сіяти, нам треба старатися, а повністю очистити все зможе лише Бог. Наприкінці ніщо добре не пропаде, а будь-яке зло буде спалене. Господи Ісусе, дай сьогодні сіяти добре зерно в собі і навколо. Попри мою недосконалість, дай мені бути апостолом добра, бо лише воно переможе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.